Будемо розпитувати в Тараса Креміня, уповноважений з захисту державної мови в 2020-2025 роках. Пане Тарасе, доброго здоров'я.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Поясніть, будь ласка, що ухвалили народні депутати? Оце, що це значить фактично, як воно відіб'ється на вжитку, що там захищається, що ні?
Ну, насправді вчора народні депутати ухвалили третій переклад. Хоча сама по собі хартія ратифікована Україною понад 20 років тому. Але за понад 20 років української незалежності не знайшлося фахівця, який зміг би перекласти цей документ коректно з мови оригіналу. Натомість в нашому офіційному законодавстві, якщо подивитися на офіційний сайт Верховної Ради України, було два офіційно зареєстрованих документи. Перший варіант хартії, який датується 2006 роком, і там некоректно все, починаючи від назви документу. Ви, власне, вже про це і сказали. Хартія про регіональні мови та мови національних меншин. Хоча в оригіналі мова йдеться про регіональні і міноритарні. Що означає міноритарні, і в словнику, і, власне, в самій хартії йдеться про мови, які потребують додаткового захисту з боку держави і які перебувають на межі зникнення. Тобто це мова малочисельних спільнот конкретної держави. Цей документ є європейським, він є рамковим і він був затверджений Радою Європи в 92-му році, виходячи з концепції «єдність у розмаїтті». Мова йдеться про те, що на території Європейського співтовариства мають створюватися додаткові сприятливі умови для всіх європейських мов, і в жодному випадку це не повинно суперечити національному законодавству і статусу офіційної державної мови. В Україні, на превеликий жаль, все відбулося навпаки, тому упродовж майже 20 років ми мали дві офіційних хартії, два офіційних переклади цієї хартії, які, звичайно, суперечили. Одна була коректною, друга була некоректною, і в залежності від політичної ситуації в країні ті або інші сили у Верховній Раді України їх використовували. До прикладу, згадаю хоча б 2012 рік, коли Верховна Рада проголосувала закон, який пізніше було визнано неконституційним, про засади державної мовної політики, який ще називають законом Ківалова-Колесніченка. То, власне, спираючись на цей документ, в якому фігурувала хартія з некоректним перекладом із мовами національних меншин, тоді місцеві ради почали масово затверджувати місцеві програми з наданням офіційного статусу, статусу регіональної, російській мові, а також деяким мовам національних меншин. Скажімо, на Закарпатті це була угорська, на території Чернівецької області це була румунська. І таких рішень місцевих рад було, якщо не помиляюся, до сотні. Це, звичайно, йшло в конфлікт із Конституцією України, відповідними законами про національні меншини тощо. Ну і, звичайно, тягло за собою те, що називається мовний конфлікт, офіційна двомовність і протистояння, які дійшли до політичного, так би мовити, зіткнення. Але хотів би наголосити, що вперше на шлях впорядкування ситуації ми стали, як народні депутати України, я представляв парламент восьмого скликання, коли ми проголосували закон України про забезпечення функціонування української мови як державної і змогли його відстояти у Конституційному суді, коли було конституційне подання зі спробою визнати цей документ неконституційним. То, власне, у рішенні Конституційного суду від 14 липня 2021 року чорним по білому було написано, що держава зобов'язана визначитися із однозначністю перекладу хартії, і, власне, це рішення Конституційного суду України є обов'язковим, не підлягає оскарженню і є остаточним. І, на превеликий жаль, з 2021 року по вчорашній день ані Верховна Рада України, ані Кабінет міністрів України не поспішали із тим, щоб цей документ зробити таким, що відповідає оригіналу. Працюючи на посаді уповноваженого захисту державної мови, я неодноразово скеровував свої звернення, мої вимоги про виконання цієї норми і рішення Конституційного суду України є у моїх щорічних звітах. Ми неодноразово порушували це питання перед керівництвом Верховної Ради України, прем'єр-міністром України, профільними комітетами Верховної Ради України. І нарешті ми досягли того, що в 2024 році МЗС нарешті здійснив переклад, хоча я не бачу в тому абсолютно ніяких проблем. Це один із тисяч документів, які Україна повинна перекласти і ратифікувати, якщо ми хочемо стати повноправними членами Європейського співтовариства. Потім пройшло ще чимало часу, щоб Міністерство культури заслало це на Кабінет міністрів. У 2024 році ми пройшли всі комітети, поставили в порядок денний, і в останній момент це все знялося. Затвердили новий уряд, новий прем'єр, нові міністри, новий переклад, нове оновлення, нові комітети, узгодження. І дивним чином вчора цей документ не те, що був підтриманий, його підтримували навіть ті, хто апріорі не могли би стати на шлях його, так би мовити, захисту.
А з чим ви пов'язуєте, пане Тарасе, таке феєричне ухвалення? Ну, це добре, звісно, з тим, що новий уряд прийшов, новий уповноважений захисту мови.
Ні, абсолютно, я з цим нічого не пов'язую. Насправді це було помітно навіть у тому, як ви представляли цей документ. Йшлося про те, щоб якомога швидше викреслити із того документу перелік тих мов, які потребують додаткової уваги і захисту з боку української держави. Насправді я, працюючи уповноваженим, говорив про те, що російська не є загроженою, для російської мови є окрема держава, режим двомовності у нас абсолютно очевидний, і навпаки, Україна повинна створювати додаткові умови з тим, щоб захистити мовні права українськомовних громадян, тому що статус державної у нас має тільки українська мова. Це по-перше. По-друге, у тексті хартії, перекладеної видатними в лапках спеціалістами, у нас фігурувала єврейська мова. Я досі не знаю, що це за мова. По-третє, фігурувала там, звичайно, молдавська мова, хоча уряд Молдови перейшов на румунську мову, і здавалося б, ну скільки треба ще часу і розуму з тим, щоб швидко поставити в порядок денний і технічно проголосувати цей документ. Але я думаю, що питання було якраз за російською мовою, і всі кажуть, ми виграли, ми перемогли, от ми, ми, ми. Насправді ніякої перемоги я в тому не бачу. І дуже прикро, що за 4 роки з моменту голосування рішення Конституційного суду України тільки зараз під бюджетне голосування знайшлися голоси. Але я сподіваюся, що найближчим часом цей документ буде підписано і він буде виконуватися, як і безліч інших важливих документів, скажімо, як закон про мову, з чіткими вимогами дотримання його в різних сферах суспільного життя.
А що він фактично змінить, от його виконання, коли він почне діяти?
Хартія насправді це рамковий документ для Європи, який говорить про культурне розмаїття і культурну спадщину всіх держав на території Європейського співтовариства. Тому, власне, держава повинна забезпечити тепер ще й додаткові можливості, крім того, що вона зобов'язана виконувати державну мовну програму, створювати і забезпечувати розмаїття і національну самобутність носіїв, які хочуть навчатися, спілкуватися, послуговуватися, очевидно, різними можливостями в різних сферах суспільного життя 12 мов. Від білоруської, гагаузької, угорської, хотів би підкреслити, кримсько-татарської. Натомість у нас жодного класу з мови навчання кримсько-татарської мови досі не існує. Я не знаю, як будуть розвиватися інші можливості, тому що у нас не друкуються словники, підручники, посібники з української мови. У нас невисокий рівень виконання державної мовної програми, незважаючи на внесення змін на недавньому засіданні уряду до її виконання. Тому я сподіваюся, що Міністерство культури буде пропонувати свої якісь форсовані можливості, Але хочу наголосити на тому, що не тільки тут питання хартії, а те, щоб довкола державної мови і державної мовної політики не було жодної маніпуляції, тим паче з боку країни-агресора. Ми жодним чином не відчували жодного політичного тиску так званих експертів, які, посилаючись на якісь там норми чи статті хартії або Венеційської комісії, будуть вимагати від нас звуження мовних прав і застосування мовного закону на території держави. І ми повинні нарешті збагнути, що мова – це зброя, що мова – це питання національних інтересів, і будь-яка загроза її статусу – загроза втраті нашої державності.
Пане Тарасе, ми от з моєю співведучою саме зачепили мовне питання, ну, в контексті там зросійщеного Криму в свій час, та й взагалі, ну, от я, наприклад, з Сумщини, так, і я кажу, що останнім часом спостерігається відкат такий в мовному плані, ну, в побуті я бачу. А як ви оцінюєте рівень виконання мовного закону і взагалі от побутовий елемент, ну, давайте будемо відверті, після переляку, так, після такого стресу серйозного, після початку повномасштабного відбулося відродження і певна навіть мода, якщо це можна так сказати. То зараз, ну, я бачу трішки от відкат назад. Знову там не цураються, не противно декому говорити російською. Що ви спостерігаєте?
Я пішов у зворотньо. Громадяни почали більше спілкуватися, але натомість я бачу все більше чиновників, які перейшли на режим двомовності. Працюючи уповноваженим, я домігся затвердження державної мовної програми у 2024 році. Я, напевно, перший і буду єдиним в історії незалежної України уповноваженим, який спільно з місцевими радами затвердив близько 500 місцевих мовних програм. 500 місцевих мовних програм з відповідним фінансуванням в кожній громаді Сумської області, Харківської, Миколаївської. Тобто повністю ми перекрили всю Україну від мовних програм окремих громад до обласних, міських тощо. З мовними курсами, фінансуванням круглих столів, театралізованих вистав, моніторингових досліджень там і так далі. Але натомість треба не забувати, що питання державної мовної політики – це про стратегії, це про планування, це про відповідальність, ну і, звичайно, суворий контроль. І коли ми бачимо, скажімо, що протягом цих 5 останніх років ми не побачили збільшення фінансування діяльності секретаріату уповноваженого, ми не маємо представників в усіх регіонах України, їх всього-навсього тільки 5. Проголосувавши бюджет, забрали кошти в Національній комісії стандартів державної мови. Тобто завтра може відбутися обвал і перестануть проводити іспити. Це друге. Третя найбільша проблема, яку я бачу, у нас заговорювання проблем і розмови про те, що у нас відкат. У нас немає відкату. Ми просто повинні використовувати сучасну ситуацію, користуючись дослідженнями, і максимально сприяти тому, що української мови було більше в найбільш зросійщених сферах і регіонах.
Я кажу і про Харків, і про Одесу, і про Миколаїв, і, на жаль, і про Київ. Я кажу про тотальне зросійщення в сфері інтернету. Я бачу очевидні проблеми у сфері зовнішньої реклами оголошень та в обслуговуванні. Ну і, звичайно, це стосується освіти. Бо освіта – це про українську мову, українське суспільство і націю у майбутньому. Тому якщо є такі проблеми, на них треба реагувати. Тому реакція повинна бути зрозумілою і в розрізі конкретної школи, конкретного класу і конкретної громади, ну і, звичайно, в масштабах усієї держави. Тобто, якщо ми бачимо такі проблеми в конкретному регіоні, у нас є інструмент, у нас є місцева влада, голови обласних військових адміністрацій, у нас є державна мовна програма, ну і, звичайно, інструменти впливу на це все. Іншої альтернативи у нас тут немає. Іншого шляху, ніж захищати мовні права громадян України, а кількість звернень, наскільки мені відомо, на адресу нинішньої уповноваженої зростає. Це про мовну свідомість і небажання громадян України терпіти порушення своїх мовних прав, але в той же час треба діяти, реагувати. До слова, хочу підкреслити ще раз, що Київ – це єдине місто обласного підпорядкування, в якому немає мовної програми і в якому найбільше мовних порушень, відколи я працював уповноваженим за ці останні 5 років, і тенденція, на превеликий жаль, не змінилася досі.